Лиши собі на вечір пару папіросів, щоб правильно закінчити день. Півскляночки вина, вот так за все хороше, за тих, кому не пишуть пісень. Про любов їм не будуть співати, про любов, як завжди вляжуться спати, про любов вино не можна мішати, про любов знов і знов. Бере акорди вітер на дротах електричних, сумніше пісні в світі нема. Всі, хто її не чули, всі, хто її не знає, долийте в склянку трохи вина. Про любов їм не будуть співати, про любов, як завжди вляжуться спати, про любов вино не можна мішати, про любов знов і знов.